Вітаю на ютуб-каналі Rostyslove Production. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні шокує новими заявами. Мені вони подобаються. Якщо вам теж, то влупіть вподобайку.
Якщо є такий фокус на Україні, то знову ж таки те, про що ми давно говорили, припиніть, бляха, дивитись на Україну через призму Росії. Тобто вони почали дивитися на Україну як на самодостатнього суб'єкта, а відповідно тоді це розв'язує руки до наступного кроку, до вироблення спільної політики України і Є С щодо Росії. От і вся історія. Час замислитися над майбутнім Росії. Що ми не повинні боятися розвалу Росії, що ми не повинні боятися взагалі будь-яких змін всередині Росії, навіть без розвалу. Я розумію, що ми всі якби, ми прагнемо <laughs> максимального результату, але в принципі ми не повинні боятися змін в Росії, якими б вони не були. І повинні вже почати думати про те, куди це і як це має прийти.
Риторика міністра закордонних справ стає все стверджувальнішою та впевненішою. Нагадаю, Кулеба проробив просто фантастичну роботу з міністрами закордонних справ інших країн і сьогодні анонсує великі події на двадцять четверте лютого. Росія запам'ятає цей день.
А двадцять третього двадцять четвертого в Нью-Йорку будуть відбуватися великі події. По суті, ці два дні будуть присвячені виключно, виключно російській е, агресії проти нашої держави і майбутній перемозі України. Все побачите, як то кажуть, стежте, стежте за новинами. Але події будуть не лише в Нью-Йорку, весь світ буде працювати в ці дні в правильному напрямі, в напрямі української перемоги.
Якраз річниця, так?
Буде, будуть, да, буде багато важливих політичних сигналів, будуть е, рішення щодо санкцій, щодо зброї, будуть, багато, будуть символи єдності. На всіх рівнях це відбуватиметься. Е, Росія, скажу так, Росія запам'ятає, як е, світ відзначить першу річницю її повномасштабної агресії проти України.
Е, підсумовуючи, можна словами Гоголя назвати цю програму: ми її породили, ми її і уб'ємо. Дякую.
Амінь.
Я ж перехрещуся три рази, нехай так і буде. Дмитро Кулеба сьогодні також розповідає про зміну ставлення усього світу до нашої країни.
У політиків з'явилося ось це відчуття, нарешті, про яке я говорив завжди, що ми свої. Я завжди казав, що питання європейської інтеграції – це не питання реформ, при всій повазі. Це питання насамперед розуміння, що ми свої, ми такі самі, як вони, і що без нас Європи не буде. А потім вже йдуть реформи. І ось це відчуття, воно нарешті з'явилося, що вони це зрозуміли. Ми маємо стимулювати їх думати.
і об'єднатися в тому, у розумінні майбутнього Росії. Те, що є зараз і було на цьому візиті, це однозначна єдність довкола того, що Україна повинна перемогти. От це побудовано. І це дуже велике досягнення, тому що воно теж не з'явилося просто так, ми рік над цим працювали.
І робота виявилася надпродуктивною. Кулеба підбиває підсумки зустрічі Володимира Зеленського з королем Чарльзом Третім. Його перша приватна аудієнція з українським лідером, а також зустріч президента із прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком.
З вчорашнього дня Україна і Велика Британія стають, ну, виводять свої відносини на рівень не те, що там стратегічного партнерства, так і супер близького братерства, братерства по зброї, братерства по майбутньому світу. І зверну увагу, як називалася спільна декларація – Декларація єдності. Про що говорив президент в британському парламенті? Про майбутнє світу. Ну, розумію, що всі читають, маса, масова аудиторія читає літаки, і це дійсно була наша, ну, ключова тема, і на цьому було все фокусувалось, дальнобійна зброя, літаки. Але президент говорив про майбутнє світу, про світ після війни, світ після перемоги України. І Британія – це буде країна, з якою ми будемо цей світ будувати, ну, в Європі. Це в цьому і була історичність. Тобто позавчора на відносини стратегічного партнерства офіційно стали, по суті, відносинами братерства по зброї.
Кулеба також коментує виступ президента в Європарламенті та зустріч з іншими європейськими лідерами. Кулеба впевнений, що нарешті Україна отримує те, чого так довго хотіла – незалежності, рівноправності та першості у Європі. Ми до цього наближаємося, адже деякі лідери навіть е, дещо обурилися, що президент Володимир Зеленський не приділив їм часу для приватної аудієнції. А це багато про що каже.
Візит в Париж і вечеря, де втрьох сам на сам були президент України, президент Франції, прем'єр Німеччини. Я найменше можу сказати про цей сегмент, але м- я не маю жодних сумнівів, що на цій вечері всі один одного максимально зрозуміли. Куди ми йдемо, що нам потрібно. Якщо до цього Росія як імперія визначала долю України і відрізала її від Європи, то тепер Україна як частина Європи буде визначати долю Російської імперії. Те, про що ми говоримо, по суті, це триста років історії перевернуться до гори дригом. І тому я казав, я зараз був там, спілкувався з однією людиною, трошки шокував її, <clears throat> але я сказав дуже прямо, що дивись, Російську імперію створили французи, німці і українці. І тепер нам потрібно спільно вирішити, що робити з нею далі.
Чудові новини від міністра М З С. Я вирішив сьогодні попрацювати, знайти ось ці слова, які маєте почути ви. Тому, друзі, підтримайте нашу роботу, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео. І я сподіваюся, що Україна дійсно займе своє право лідера у Європі. Принаймні, ми до цього прагнемо і будемо робити все для цього. Поборемо корупцію, створимо європейське суспільство і заживемо. Я впевнений в цьому. Ще до перемоги зовсім недовго. Потрібно набратися терпіння, сил, витримки.
Що нас реально сприймають, з нами говорять, і, на, і, ми, і ми йдемо вперед як е, члени, неминучі майбутні члени Європейського Союзу. І оце відчуття, ти його не можеш зафіксувати цифрами, ти не можеш його зафіксувати на папері. Можна сто разів сказати, ви будете членом Є С, да? Е, знаєш, як в НАТО в дві тисячі восьмому році сказали, ви будете членом НАТО. Але з дві тисячі восьмого року ми так і не стали членами НАТО. А тут ти відчуваєш на, от, на кінчиках пальців в цих розмовах, спілкуванні, е, ставленні до тебе, що ти свій, тебе прийняли. Все решта – це питання техніки.